Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. двадцять відсотків від одного числа на дві цілих чотири десятих більше за десять відсотків від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює сімдесят два. Приступаємо до виконання. Нехай одне число х, а друге y. Нехай одне число х, а друге y. Їх сума буде х додати y. За умовою це сімдесят два. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює сімдесят два. Тепер двадцять відсотків від першого числа становить нуль цілих дві десятих х. Становлять, становлять нуль цілих дві десятих х. А десять відсотків від другого нуль цілих одна десята ігрек. двадцять відсотків від одного числа більше за десять відсотків від другого на нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих одна десята ігрек. За умовою це дві цілих чотири десятих. Маємо друге рівняння. нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих одна десята ігрек дорівнює дві цілих чотири десятих. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення х і y, які б задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо Систему рівнянь. Х додати y дорівнює сімдесят два і нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих одна десята y дорівнює дві цілих чотири десятих. Помножимо друге рівняння на десять. Отримаємо х додати y дорівнює сімдесят два, два х відняти y дорівнює двадцять чотири. Ну, а тепер, щоб використати, використати спосіб додавання, а, вже можемо використати спосіб додавання. У нас один і мінус один протилежні числа, тому по члену додаємо наше рівняння. Х додати два х буде три х, y додати мінус y буде нуль, сімдесят два додати двадцять чотири буде дев'яносто шість. І тепер поділимо на три. Отримаємо тридцять два. І тепер знову переходимо до системи. Х дорівнює тридцять два. Підставимо число тридцять два у перше рівняння. Буде тридцять два додати y дорівнює сімдесят два. Знаходимо y. Y дорівнює сімдесят два відняти тридцять два. Х дорівнює тридцять два, y дорівнює сорок. Отже, перше число тридцять два, а друге сорок. Записуємо відповідь тридцять два і сорок. Номер тисяча двісті п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.